Но мы хотим купить и снять на улице ее.
Не купите и не снимайте, не надо мне снимать.
Саме такого я ще не бачив. Реально, не бачив. Чисто кетчуп, причому це не якийсь там соус. Це просто самий звичайний кетчуп.
Знімай тут реклама наша, чого?
О, клас. Радий вітати всіх на волинській землі. Місто Луцьк сьогодні на зв'язку. Ми зараз тут і будемо тестувати шаурму. Сьогодні спробуємо знайти найкращу шаурму в місті Луцьку, якщо це взагалі можливо. Я думаю, що так. Тому готуйте щось смачненьке і приємного перегляду. А я полетів. А де тут шаурма? Там? Окей. Друзі, шаурма лафа. Бачите, подача яка класна. Ну, мені подобається. Я такого ще не бачив, чесно кажучи. Мало того, що вона розрізана навпіл, це буває іноді в хороших закладах. Але тут їх ще вставили в якісь колишки. Так. Ну, тобто має гарний вигляд, вон, дивіться. Коштує вона аж 135 гривень. Тут шпинат, спинат, як правильно українською. Коротше, тут айсберг, не пекінська капуста, а саме айсберг, шпинат, м'ясо, курка, я так розумію, помідор, але якісь соуси в них модні, солодкий чилі і чесниковий. То, як вони сказали, то це має бути дуже смачно. А по суті, ну зараз подивимось. О, бачите? Тобто одразу ти не відкусиш? Ну, як на мене, це не зовсім зручно, тому що вона, бачите, отак замотана. Ти її не відкусиш. Тут це папір, це не лаваш такий білий. Лаваш в них якийсь цікавий. До речі, саме такого я ще не бачив. Реально, не бачив. Він як млинець майже. Я так розумію, що це саморобна піта. Але вона вже потекла. Бачите, вже капає. Давайте куштувати. Це смачний рол. Від поняття шаурми класичного це далеко, але це смачно. По суті, Десь в яких місцях, де більше м'яса, то схоже за смаком на шаурму, вже таке більше класичне поєднання. А от інша половина, де більше зелені, помідорів, огірків і всього іншого, то такий фреш рол, але смачний. Мені, в принципі, подобається. Я думаю, що... Що можу сказати по закладу Лафа? Дуже стильово. Мені сподобався заклад, оформлення. Там приємно знаходитись. Коротше, все класно. Зайти туди точно варто і спробувати цю шаурму точно варто, хоча в мене трохи язик не повертається назвати це шаурмою. Це такий дуже смачний якийсь рол з куркою більше, ніж шаурма. Тому що вона не смердить шаурмою. Вона схожа за запахом трохи на шаурму, тому що там і чесничкового соусу трошки є, і там солодкий чилі. Воно то смачно, класно. І, до речі, там овочі гриль. Я здивувався, я думаю, що це таке, а це був кабачок на грилі. Я дістав, да, шматочок. Причому нарізано воно так смужками, тобто його зручно їсти, не просто там кільце кабачку туди закинули, а так. Ну от я ж кажу, це не звичайний формат просто шаурми на вулиці, це більше рол, тому що коштує він 135 гривень, і в Києві вже мені пишуть, коли я там їм шаурму за 100, мені пишуть, ти що, шаурма за 100, кому вона нафіг потрібна? А в Луцьку за 135 така, напевно, це наймодніша шаурма Луцьку. Але вона якісна, вона смачна, вона не смердить, її приємно їсти. І найбільше в цій шаурмі мені сподобався лаваш. Такого лавашу не було і не буде. Причому я не скажу, що це прям той лаваш, який би я хотів використовувати у своїй шаурмі. І насправді я б такий не хотів. Але він цікавий. Ну, щось в цьому є. Спробуйте. Класно грає. Відчуйте трошки атмосферу Луцьку.
Выключи.
Смотрите, мы снимаем блог.
Да, я обзор, блог про себя снимаю, про свою жизнь.
Он делает обзор на шаурму. Он снимает себя.
Меня не надо снимать.
Не, вас не будет.
Вас никто не снимает. Нет, вас ни в коем случае.
Шаурму, про шаурму.
Меня не надо, хлопцы. Вот я вам сейчас острый нож дам. Пусть нарежете меня. Вы вот это дело не делайте.
Нет.
Я не буду даже потравляться.
Мы вас не снимаем.
Не вас, шаурму.
Меня не надо снимать, не надо. Меня даже я фотографировать не люблю, ты понимаешь?
Все, ми тоді пішли. Мы не...
Не вас.
Вас не...
Не надо снимать ни шаурму, ни меня, ни киоски, не надо ничего мне. Не надо снимать.
Не снимай. Вас никто не снимает. Мы не снимаем вас.
Вы верите? Меня вот на документы меня расставляли, фотографировали.
Не.
Одну фотографию есть у меня в своей жизни, а вы меня снимаете.
Мы вас не снимаем.
Ну мы хотим купить и снять на улице ее.
Не купите и не снимайте, не надо меня снимать.
Хорошо.
Вас не снимаем.
Не надо. Давай, освободите.
Хорошо, освободи.
Вот так от. Хотіли зняти, прорекламувати заклад, кажуть, не надо снимать. Ну, не надо, так не надо. Сюди можете не ходити, вас тут не раді будуть. Люди, блін, люди мені пишуть, гроші хочуть платити, щоб я прийшов, зняв їх шаурму. Тут приходиш просто по рекомендації підписника, побачили камеру, вигнали. Ви уявляєте собі таке? Це щось якийсь прикол, такого в мене ще не було. При тому, що якби тут була якась антисанітарія там чи щось таке. Ні, ну чисто насправді все. Ну там же чисто було нормально, правильно? Друзі, у нас дві шаурми, які знаходяться прямо пліч-опліч одна з другою, напроти Порт-Сіті, прямо Варшавський ринок, і дві поруч шаурми. Ця називається Дамаск і коштує 80 гривень. Ця називається якийсь там Принц, Кебаб Плюс написано, коштує 70 гривень. Тобто ця найдешевша за останній час, яку я взагалі буду куштувати. Давайте почнемо з цієї. Мені, якщо чесно, не дуже подобається, коли зверху кладуть отаку купу соусу. Я не зовсім розумію, як то їсти. Ну це дуже жирно буде, да?
Ковтай.
До речі, от правда, зараз мені реально цікаво. Напишіть в коментарях, ви любите, коли зверху тонна майонезу цього чи соусу? Просто його іноді, ну, просто забагато. Ти кусаєш і в тебе повний рот, ніби тобі пів пачки майонезу вилили у рота. Є люди, які навпаки кажуть, що класно, бо багато соусу, але ну, це перебор, що тут, що тут. Лаваш, до речі, непоганий. Він м'який, при тому трошки підсмажений зі хрумтячою такою скоринкою. І він смачний. Капуста біла, звичайна білокочанна. Капуста звичайна біла. Курка, ось бачите яка. А ну, окремо курку. До речі, курка якась дивна. Знаєте, схожа реально, знаєте, як це продаються в магазинах? Філе курки, яке вже підкопчене. По консистенції це взагалі точно вона. За смаком, ну, трохи менш копчена, звісно, але все одно відрізняється від тієї жирної шаурмяшної курки, яку зазвичай кладуть в шаурму. Огірок, помідорчик, бачите, щось вона вже їй погано раб дуже стало, просто вона розвалилася вся.
Ось бачите, але дивіться, довгенька, за 80 гривень, такий розмір. Така стандартна, стандартна шаурмя. Бачите, морква, огірок, помідорчик, соус чесничковий на майонезі чистому, я думаю, тому що він такий досить жирний. Ну, по факту, нормальна курка. Наскільки її тут багато, зараз зрозуміємо. Ну, вистачає. Так, наїстися цією шаурмяу можна. Це сама-сама класична шаурма в уявленні якоїсь там шаурмяшки на звичайному ринку в будь-якому місті України. Нормально, це не жахливо, можна це з'їсти, по суті, але супер кайфу від неї отримати важко. Так поїсти просто норм. Як сомельє зіб'ю волинським квасом собі трохи смак. Смакові рецептори обнулили. Ах, соус. Ой, жах. У цьому закладі нам сказали, що до тієї шаурми Дамаск кладуть мало соусу, що вона буде трохи сухенька, тому візьміть у нас квас, <laughs> щоб її запити. Не свою, а їхню шаурму. Не сказав би, що вона суха, там всього вистачало реально, і соусу, і помідорів. Це, напевно, одна з найрідкіших, яку я куштував. Так, давайте я одразу отак. Цей соус, до речі, схожий на попередній за жирністю, але тут ще додані якісь спеції. Тобто він не просто білий з чесником, а тут, бачите, якась ще зелень. І він трохи кисліший, така кислинка є, але приємна кислинка. Угу. Оце запах тупо шаурми. Одразу отак от я розриваю і відчуваю най-най-най класичніший шаурмяшний запах. Я, напевно, давно такої шаурми не нюхав. По суті, те саме. Капуста, помідор, огірок, тільки тут немає моркви і зовсім інший соус. Реально, за смаком він кардинально відрізняється. І ця, ну так, на перший погляд смачніша. А ну зараз. Ви знаєте, мені, чесно кажучи, смачніша ця, причому, що вона дешевша на 10 гривень. 70 гривень усього лише за шаурму зараз, навіть у Луцьку. Давайте, якщо коротко, між Дамаск і оцією Кебаб Плюс я би обрав її. Всі, хто дивляться це відео і розуміються, що значить класика шаурми, стандарт, там, де є і капуста біла, і помідорчик, і соус червоний, білий, чесниковий, курка сама звичайна така, в міру жирна, в міру просмажена. Оце воно і є. Оце, напевно, сама класична шаурма в її розумінні. Моя думка така, що я би брав цю, вона і дешевша, і трохи смачніша. Ну, знову ж, кардинально вона якось не відрізняється. Лаваш, по суті, такий самий, курка просто інша, більш така запашна і підсмажена, а там була така пріснувата. І соус класний шаурмяшний. Все, йдемо далі.
Поки що три шаурми ми затестили, четверту нам не дозволили затестити, сам шаурміст вигнав нас. Із трьох одна супер дорога, пафосна, модна, а дві самі-самі стандартні. От ті, які я щойно куштував, я не можу вам їх рекомендувати. І лаваш нормальний, і курка нормальна, там, і не суха, і ні та, ні та, і соусу багато, і все. Ну просто це настільки вже якось, можливо, лише мені, але настільки набридло, це вже не смачно. Нібито за схемою роблять і все. От перший свій прикол якийсь, вона... От більше я ніде такої не куштував, як перша. А таку, як зараз ми куштували, кожне маленьке містечко, в кожному селі є така шаурма. Тому шукаємо далі. Друзі, завжди, коли я приїжджаю в наступне місто, я роблю опитування у своєму інстаграмі, де краще з'їсти шаурму. Тому, якщо ви хочете щось порадити або слідкувати за мною в онлайн режимі, тому що це відео вийде, ну, принаймні через 2 тижні після того, як я був у Луцьку. Тому підписуйтесь на інстаграм, слідкуйте, там я завжди у новому місці і показую, де я, що я, і слухаю ваші поради. З приводу Луцька дуже багато радили I Love Kebab, але це сітівуха, вона є в кожному місті України, і я її вже тестив у Львові, тому можете подивитися випуск зі Львова, якщо ви ще не бачили, там I Love Kebab мною вже протестований, я сказав свою думку. А зараз чому би не затестити шаурму на вокзалі? Де ще не тестити шаву, як на ринку або на вокзалі? Ринок вже був. Тепер відправляємось на вокзал, тим паче її вже радили. Це шаурма Бейрут, написано було в мене «Спробуй Бейрут», от зараз і спробуємо. Погнали, шаурма Бейрут прямо на самому вокзалі Луцьку. До речі, я не знаю, вона має бути краще, ніж та на ринку, тому що тут просто неймовірна кількість людей, яка стоїть постійно в черзі за цією шаурмою. Просто шаурма на вокзалі, ну це річ особлива. Але, бачите вже, ось вона яка тонка донизу. Знову ж згори купа соусу. Переходимо до тесту. Чесно, лаваш, ви бачите, мені аж складно жувати. Лаваш тут набагато гірший, ніж в попередніх двох. Ніякий. Абсолютно. Дофіга соусу. Бачите, це чисто кетчуп, причому це не якийсь там соус.
Це просто самий звичайний кетчуп. Капуста, огірок. М'яса я поки що навіть не те, що не відчув і не побачив, а ним навіть і не пахне. Дайте я одразу розламаю її. Коштує вона 75 гривень. За розміром менше, ніж дві попередні. Просто тупо, от уявіть, несмачний лаваш, просто майонез з часничком. Майонез з часничком. Капуста, звичайна білокачана, причому досить багато. Хоча, чесно кажучи, вона добре жується, вона м'яка, але просто сама звичайна білокачана капуста. Помідор, огірок і трохи м'яса. Давайте ще раз окремо м'ясо. Сама звичайна курка, ну просто тупа. Це, на жаль, не є смачно. Чи їв я в житті гіршу шаурму, ніж ця? Так, бувало і не раз. Але самі бачите. Просто тупо несмачна маса з м'яса, капусти і купи майонезу. Якось вийшло дуже коротко, але я не хочу витрачати час на щось нецікаве. На жаль, шаурма в самому серці вокзалу Луцьку не варта уваги аніяк. І причому вона тут одна. Добре, якби тут там було, там, знаєте, як в Києві, 5 шаурмяшок там на квадратний метр на вокзалі. Можна окремий випуск зробити просто, навіть два окремих випуски. Південний вокзал Києва, Южний вокзал Києва. І там буде по 5 точок, і можна їх всі тестити. Тут лише одна, і вона, на жаль, ні. Рухаємось далі. Друзі, нагадую, що в нас в кожному випуску є активний збір для наших військових. Наразі активна банка на пікап для батальйону «Гонор». Посилання в описі під цим випуском. Вже зібрано близько 300 тисяч гривень, залишилось ще трошки. Разом до перемоги. Приємного перегляду далі. Друзі з Луцька завезли мене до знакового місця. Це будинок скульптора видатного Миколи Голованя. Будинок майстерню його. Бачите, він такий має вигляд <laughs> чудернацький трохи, тому що тут все зроблено його скульптурами повністю. Зараз просто давайте я зроблю так, щоб не ходити повз, а покажу вам в деталях, просто дивіться. Реально дуже круте місце, щоб просто отак лягти і, ні думаючи ні про що, відпочити.
Хоча насправді, можливо, це може бути і синдром Стендаля, коли людина гостро сприймає якісь витвори мистецтва. Можливо, товариш знепритомнів від цієї краси. Ми приїхали на, здається, це називається ГПЗ, якщо я правильно розумію. І тут має бути якась хороша шаурма. Принаймні, багато хто казав, що треба їхати сюди. От зараз і перевіримо. Ну що? А зараз 15:58. Ну, хоча б меню подивимось. Отак от. Не вдалося нам, на жаль, скуштувати цю шаурму. Тому будемо їхати кудись ще далі. Так, це була не та шаурма. Тепер направляємось в ту. Нас скоректували, сказали, яка саме. Он вона, вже я її бачу. Донер Тайм вона називається. І знаходиться прямо в глибині ринку. А? Що хочеш, то й знімаю. Що? Я?
А що знімаєш тут?
Що?
Добрий день. Що знімаєш?
Себя снимаю, как я кушаю.
А?
Как кушаю, снимаю.
А. Ні, я думаю, знімаєш люди.
Ютуб. Та ні, я знімаю, як я їм.
Знімаєш рекламу. Чого знімаєш рекламу? Ви знімали тут реклама наша.
Як їм знімаю.
Чого?
Рекламу хочу зробити. Та можна поїсти, господи, спокійно, чи ні?
А я думав, ви грошей за рекламу занесете, а ви голову.
Я себе. Коротше, в Луцьку якийсь прикол просто.
Рекламу.
Я не знаю чому, це вже вдруге. Тут хоч трохи, тут хоч вийшов нормально, що, ну, плюс-мінус, і те, реакція не дуже. Але тут хоч я почав знімати після того, як мені зробили, тому зараз буду їсти, тестувати. Погнали. Перше, що мені вже подобається в цій шаурмі, це ціна. Вона коштує усього лише 70, ой, які 70, 65 гривень. Минула коштувала 70, я казав, що вона найдешевша, ні. 65. Та була в якомусь галімому лаваші паперовому, який їсти неможливо, а ця піті, м'якенькій, класній, офігезній піті. Принаймні на вигляд, піта ця дуже смачна. Я думаю, що і на смак. Давайте, ану. Да, хороша піта. До піти питань немає. Головне, що там усередині. Погнали. Тобі як?
Супер.
Вона реально не... Ну, давайте так, в порівнянні з попередніми усіма, окрім першої, оця реально смачна. Піта не заважає тобі їсти, знаєте, як цей паперовий лаваш, який просто неможливо прожувати. А ця смачна. Я скажу навіть більше, за 65 гривень я, напевно, смачніше нічого вже й не з'їм.
Бачите, вона знаходиться ось на ринку, на базарі. Тобто тут, я так розумію, у кухарів, у власників є завжди доступ швидкий максимально до свіжих і дешевих продуктів. Можливо, тому вона і коштує 65. Можливо, за критеріями, якщо просто якість, то лафа чи лафа реально краще, прикольніше, смачніше і все інше. Але по ціна якість, напевно, це найкраща шаурма в Луцьку, тому що вона реально смачна, вона не смердить, соус не просто там тупо майонез, а якийсь чесничковий більш-менш легкий, багато курки, офігенна піта, а не галімий якийсь лаваш. По факту тут нічого особливого немає. Тобто, звичайна курка, морква, капустка, соус і смачна, реально класна піта. Але з усіх ті, які були дешеві, ці в районі 70-75, оця за 65 – це просто топ. І якщо ви хочете спробувати смачну і дешеву шаурму у Луцьку, то я вам рекомендую заїхати у цей заклад, який називається ось Doner Time, здається. Приїжджайте і ви 100% не пошкодуєте. Ну, так, це стандартна простецька шаурма, але в смачній піті і вона класна. Ми піднімаємось на вежу в Луцькому замку. Ох! Сюди, так? Це другий ярус. Дуже повище. Третій ярус. О, тут вже віконця відчинені. А тепер підіймаємось іще вище, на самий верх. Вау. О, там пушка. Тепер йдемо на самий верх, вже це останній ярус, тут оглядовий майданчик. О, клас.
Слава Україні!
Героям слава! Усім дякую, що дивилися. Сам Луцьк мені дуже сподобався. Це місто, яке 100% хоча б раз у житті треба відвідати. Але щодо шаурми, ну, звісно, Луцьк то не є столиця шаурми. Луцьк то місто з величезною стародавньою, дуже цікавою історією. Приїдьте в Луцьк, візьміть, до речі, екскурсію на замок, прогуляйтеся, кайфаніть від цих видів. Шаурму тут з'їсти можна, але краще, думаю, сало. Дякую всім за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку і зустрінемось у наступних випусках. Якщо ви, до речі, не підписаний, підпишіться, щоб не пропустити. Реально спускатися набагато складніше, ніж підніматися.